Доброго ранку, шановні батьки, доброго ранку, мої любі малята. Сьогодні у нас заняття з конструювання. Зима – холодна пора року, зі снігом та дощем, вітром та морозами, інієм та бурульками. Але всі її чекають, особливо діти. Чому?
Потому что зима.
Так, дітки, тому що зима – це пора свят, розваг, подарунків та сюрпризів. На які свята ви чекаєте взимку?
Новий рік.
Новий рік,
Санта-Клаус.
Святого Миколая, так, на Різдво.
І
А скажіть, будь ласка, що є символом Різдва та Нового року?
І
Так, ялинка. Якими іграшками ви прикрашаєте ялинку? Купленими в магазині або зробленими своїми руками?
Зроблено
Так, дехто купує іграшки, прикрашає ялинку, дехто робить власноруч. Хтось каже, навіщо виготовляти ялинкові прикраси, якщо маємо дуже широкий вибір, асортимент фабричних новорічних прикрас? А дійсно, навіщо? Щоб підготуватися до Нового року, не треба неодмінно купувати дорогі новорічні іграшки та прикраси. У кожній оселі можна знайти багато речей, за допомогою яких можна дуже стильно і оригінально прикрасити свій будинок, а також ялинку до свят.
Всі пластилін.
Створивши таку прикрасу своїми руками, а ще й з членами сім'ї, ви надовго запам'ятаєте цю роботу, той настрій, ті почуття, що ви відчували під час процесу виготовлення.
Смотри.
Звичаї і традиції прикрашати дім і ялинку в кожній країні свої. Першими прикрасами для ялинки були кондитерські вироби, але не випічка. Потім стали додаватися ще горіхи, фрукти, особливо яблучка, цукерки. Також почали прикрашати ялинку паперовими іграшками, яєчними шкарлупочками, шишками та фігурками з латуні. Латунь – це такий метал. В 1848 році, це десь 180 років тому назад, в Німеччині були виготовлені перші ялинкові кульки.
Потім з'явилися скляні кульки, янголятка, рибки та пташки. В таких країнах, як США, Чехія, Польща, навіть відкрилися заводи по виготовленню новорічних іграшок. Потім вже з'явилися різнокольоровий дощик та іграшки, зірочки із соломи. Все цей час на протязі багато років іграшки змінювали свої кольори, свої форми. Також матеріал, сировина змінювалась, з якого робили ці іграшки. Іграшки були і металеві, і скляні, і дерев'яні, і солом'яні, також тканин. Один час в моду в 2000-х роках теж з'явилася дуже така, модно було виготовляти іграшки власноруч і цим прикрашати ялинки. Зараз в наш час теж вернулися ці звичаї, ця мода прикрашати іграшки тим, чим виготовили сам, і привчати до цього діток. Перед тим, як почати виготовляти прикраси, потрібно подивитися, що можна для цього використати, тобто обстежити все, що є вдома, але передусім потрібно спитати в дорослих, чи можна це взяти. Для того, щоб виготовити прикрасу, можна використати що, дітки? Так, можна використати папір, картон, це цупкий папір, це саме легше, що піддається обробці.
Вату. Вату.
Також можна використати все, що нам подарувала природа. Це горіхи, шишки, насіння, гілочки, сушені квіточки. Ось. Також до діла можна використати покидьковий матеріал. Що це таке? Це матеріал, що залишився після використання. Пляшки пластикові, коктейльні трубочки, трубочки, втулки від паперових рушничків, пакети від соку та молока. Також можна використати старий одяг, ось, старі іграшки, оновити їх. Отже, сьогодні я покажу декілька варіантів, як можна власноруч зробити прикраси з різних матеріалів. Ось, нескладно, це можете зробити ви самі або з допомогою дорослих.
Ми будемо робити різних матеріалів.
Отже, перший матеріал, з чого можна зробити, це, дітки, що?
Ігри. У нас нет таких.
Кольоровий папір, так? Якщо немає кольорового паперу, можна використати старі журнали або газети.
Ось, дивіться, до такого листочка паперу я виготовила, що, дітки? Янголятко, бачите, способом складання.
Я говорю,
Ось. Зараз я покажу, як він робиться. Так, а також дещо розповім.
мама, у меня такой нет.
Вважають, що в кожній домівці потрібно, щоб було три янголятки. Білий – це символ Різдва, червоний – пасхальний, а також зелений – це символізує трійцю. Отже, для того, щоб виготовити таке янголятко, потрібен листочок А4. Ми його складаємо вдвоє, розрізаємо. Так, у нас виходить ось такі дві частинки. Кожну з цих частинок ми складаємо в гармошку якомога густіше.
Ну, что делать?
Так, ось з двох частинок в мене вийшло дві гармошечки. Так, потім край кожної з цих гармошечок я заокруглюю ножицями,
Закрыл
ніби це пір'ячко, дітки. Так, одну сторону і іншу. Так, далі. Там, де закруглила, це буде низ, дітки, янголятки. Ось дві частинки. Я промазую клеєм серединки, а також вставляю ниточку або дощик, на чому буде триматися моє янголятко. От промастили клеєм, ставили туди дощик, ось на чому буде триматися, от петелька. І потім третинку цих складочок ми відвертаємо в сторони і приклеїмо до низу. Це вже в нас буде крильця нашої янголятки.
Уйди.
Так, на саму ниточку ми нанизуємо намистинку. Якщо немає намистинки, можна використати, дітки, просто кругленьку, ось я вирізала з білого картону, потім намалювати очі та носик для янголятки. Також можна використати старі маленькі ялинкові іграшки. Ось.
Ми оп, полетів наш янголятко. Отже, бачите, я використала намистинку, і такими янголятками можна прикрасити і оселю, і ялинку. Бачите, приклеїли, все гарно.
Это ангелочек.
Якщо можна використати три листочка кольорового паперу і зробити ось такого великого.
Это украинский флаг верно.
Так, це українське янголятко, бачите, таке велике. Для того, щоб його виготовити, мені потрібно було два листочка блакитного кольору і один листочок жовтого. Ось таке янголятко патріотичне, яке буде оберігати мою українську оселю або наш український садочок.
Давай нам таку лампадку українську.
Так, також, що ми можемо ще зробити з паперу? По-перше, все, що ми дуже добре знаємо, це класти папір декілька разів, вирізати візеруночок і вийде що, дітки? Сніжинка, так? Сніжинки можуть бути маленькі або великі, так. А якщо сніжинку одягнути на вирізану фігурку балеринки або зайчика, ось, то вийде навіть ось така гірлянда прикраса. Ви бачите? Ось.
А у нас такой нет.
І від тепла, і якщо ви будете йти по кімнаті,
Ты гости.
вони будуть кружляти, дітки, гарно танцювати. Ось таке можна зробити з паперу. Так, що ми можемо ще зробити з паперу? Я покажу. Ось дивіться. Беремо декілька кольорів паперу, можна один, два, п'ять, скільки бажаєте. Нарізаємо кружечки, складаємо їх і склеюємо по черзі, то посерединки, по бокам. Після цього вставляємо ось таку ниточку або дощик, і об'ємна кулька на ялинку або для оселі готова. Кольори ви можете вибрати самостійно. Також дуже гарно вийде це зробити з журналу, тому що там багато теж кольорів. Так. Тепер подивимося, що можна зробити з цупкого паперу, а тобто картону. Ось в мене смужечки ось такого кольорового картону. Так, якщо його скласти вдвоє, А потім з кольорового паперу або картону вирізати дрібні детальки в парну якість, то ось такий ось прямокутничок у ваших милих ручках перетвориться на що, дітки?
Мы будем делать ангелочек.
На лисичку. Так?
Какая-то где-то ракушка где?
Так. Якщо підвісити, можна підвісити на ниточку, вийде як новорічні прапорці, так? Як можна зробити, що, дітки? І лисичку, і зайчика, і ведмедика, і бурсучка, і навіть крокодила. Ось. Ось такі вироби ми робимо або з кольорового паперу, або з цупкого картону.
Лисичка.
Так.
Давай, мама, мы сделаем слона давай.
Ось такі вироби. Так, ну, це те, що можна зробити з паперу або з картону. Що можемо зробити з природного матеріалу? По-перше, природний матеріал, навіть якщо підвісити на ниточку, це вже прикраса. От дивіться, шишечку я підвісила на ниточці, і це вже прикраса для ялинки. Так, дітки, вже готова. Ось. У мене ось є більша шишечка. Якщо цю шишечку покрасити фарбою, наприклад, ну, гуашю, потрібно додати трішечки ПВА, щоб фарба потім не бралася до рук. Ось дивіться, я взяла і покрасила.
Сильно.
Так, шишку покрасила і вже навіть кінчики покрасила в білий ніби сніжок. Але я подумала, можна ще щось зробити, вже готова прикраса, так, дітки?
Да.
Я прив'язала ниточку, а також додала ось такі хутряні кульки.
Ого,
І в мене вийшла ось така гарна прикраса для ялинки.
а там коричневая.
Так, її можна зробити підставочку і поставити на стіл. І вже на вашому столі буде гарна новорічна ялиночка. Подобається, дітки? Так, гарно. Ось.
А я хочу
В будь-якому домі є залишки використаного матеріалу.
делать украинского ангелочка.
Пластикові бутилочки можна використати для того, щоб виготовити Діда Мороза, ракету, літак. Ось. Також можна використати пакети від молока та соку і виготовити сніжні будиночки або ліхтарики. Ось, я знайшла використані, дітки, втулочку від паперових рушничків.
И ракету можно.
Також такі втулочки бувають в туалетному папері. Якщо цю втулочку розрізати на частинки, так, то можна виготовити ось такого гарного сніговичка. Ви бачите, я його так,
Ого.
Красиво.
Прикрасила ще деякими детальками, і він в мене може і стояти на столі біля моєї гарної ялиночки, або підв'язати його на ниточку і прикрасити ялинку. Бачите, всього ж просто розрізала втулочку. Могла б викинути, а використала. Так, ще от я пропоную.
Ну что начинаем делать?
Так, зі снігом у нас пов'язані які пташки, дітки?
Это так много показывать. Сніги.
Снігурі, так, дітки. Як ви думаєте, з чого він зроблений?
Снігові.
Так, дивіться, що я зробила.
Какой-то
З чого я зробила снігуря? Я взяла шматочок вати, покатала, надала йому такої кулястої форми. Потім цей шматочок, кульку ватну, я пофарбувала фарбою. Бачите? Фарбою. Добавила обов'язково гуаш. Можна використати червоний, жовто-гарячий, рожевий колір.
Ого!
Добавити трішки ПВА, тоді воно таке затвердіє. Отже, я пофарбувала кульку в рожевий ось такий колір. Потім вирізала чорний кружечок такого ж діаметра, як ця кулька, склала вдвоє. Це в мене крильця для мого снігура. Це чорного прямокутничка вирізала от серединки трикутничок, але не викинула його. Як ви думаєте, чому ось цей трикутничок? Це в нас буде хвостик для снігура. Ось. А з цього трикутничка я зробила дзьобик. Всі детальки приклеїла ПВА або гарячим клеєм. Ось, не забула ниточку. Для очей можна використати шматочки хутра або паперу, або намистинки. І ось такий снігур в мене тепер буде висіти на ялиночки. Так. Малята, сьогодні на занятті я вам показала декілька іграшок, які можна виготовити власноруч. Ви можете використати різні способи і матеріали для реалізації своїх фантазій та ідей. Тож, я вам пропоную прийняти участь у виставці ялинкових прикрас, зроблених власними руками.
А меня есть фантазия.
Ось. Ви можете зробити ті прикраси, які я показала, або проявити свою творчість і фантазію і зробити інші. І обов'язково прислати мені фото ваших робіт. А сьогодні я вам дякую за увагу і до зустрічі!
До побачення.